Позвонила, вона приїхала, розказала.
Я вам могу рассказать это. И я скажу, я скажу про себя.
Вам Коль.
Прежде чем у меня отложилось в голове, я это сделал четыре раза.
Пройшов, пройшов.
Про это, понимаете, сейчас.
Так. Значить, я ще проговорю три рази, вже третій раз проговорю. Але ви запам'ятаєте, коли пройдете самі. Коля правильно говорить. А, а ми вам скажемо перше, друге, третє. Ми ж не, ми ж не говоримо, що ви самі підете. Ми вам дамо всі ж кроки, тримайтесь тільки на зв'язку з нами. Ну хай он Богдан возьме, бо він з нами вже давно працює, там, не знаю, з дві тисячі одинадцятого чи дванадцятого року, то він знає, що запитувати і буде вам підказувати, що робити. Або самі телефонуйте, ми вам будемо скидати і контролювати, що вам робити. Хочете Колю з Іною попросіть, вони ближче до вас, вони вам все це підкажуть. Значить, але дивіться, алгоритм у нас є точно так же пам'ятка. Дзвоните по телефончику сто два. Перше, що ви повинні запитати, прізвище чергового, який сидить е, на телефоні, який ви наберете не сто два, а міський номер телефона, де написана чергова частина на сайті. Там піднімає черговий. Ви записуєте прізвище, ім'я по батькові. Значить, проговорюєте злочин, який стався. І в кінці запитуєте, скажіть, будь ласка, номер е, журна-, запису в журналі єдиного обліку, за яким ви зареєстрували мою заяву про злочин. Тільки після того, коли вам скажуть цей номер ЄО, до вас приїде опергрупа. По-іншому вони не приїжджають. Це з нашого досвіду ми теж там десь півроку е, думали, пробували, е, ну, якби використовували різні е, варіанти і знайшли, що вони приїжджають тільки після того, що ми отримуємо цей номер ЄО, бо це реєстрація по всій Україні. Якщо не приїжджає, то ви знов набираєте цей номер телефона. Для, для чого ви запитували прізвище? Ви реєструєте заяву про злочин, про службову недбалість того ж самого чергового, який не прислав вам опергрупу.